У столярний цех Віктор Костирін потрапив після школи, майстрував меблі. Згодом вирішив, що цього замало, тому взявся їх оздоблювати різьбленням. Опанував цю справу самостійно.
Нам в майстерню привозили на реставрацію деякі такі вироби, і ми їх реставрували. А собі в душі думалось, як би почати щось собі таке. А не було навіть де побачити цієї, цієї справи.
Свій перший експериментальний різець зробив більше десяти років тому. Саме так, каже, і народилася шкатулка, яку нині зберігає у своїй майстерні.
Саме першу чергу я почав із цієї кришечки, і оце почав вирізати такий простенький орнамент, і мені він так складно давався. Завжди сколи все видно, все так воно не, не те, як потрібно було. Це перша робота геометричною різьбою.
Перед різьбленням треба підготувати інструменти, каже Віктор.
Треба навощувати, бо це основна <laughs> частина.
А далі вже можна братися за справу, плавними рухами вимальовувати різцем зображення. Така неквапливість і є основним секретом успішного виробу.
Потихеньку, не спіша, воно все буде. Ніколи не спішити – це раз, а по-друге, це старатися. Навіть хай воно там не виходить, старатись, старатись і старатись, бо якщо нема старання, то немає красивого виробу.
Для одного виробу, за словами Віктора, можна використовувати від одного до п'ятдесяти інструментів. Все залежить від складності роботи. Інколи майстер так захоплюється різьбленням, що забуває про час.
У суток двадцять чотири години, дванадцять годин – це я в різьбі. А буває більше. Було таке, що ставав у шість і лягав десь, мабуть, у часу два ночі. Це такий е, транс, що раніше, е, як починалось, тільки на, нібито й думав, оце так треба зробити. А зараз тільки так очі дивляться, руки роблять. Це любов така, що словами не передати.
Роботи Віктора можна побачити не тільки в оселях. Для свого рідного Матусова майстер виготовив герб села. Зараз працює над меблями для місцевої церкви, а у мріях вже будує плани опанувати скульптурну різьбу, а потім цими роботами прикрасити сільський парк.